Привіт!
Привіт.
Розкажи, будь ласка, яка в тебе мотивація, навіщо ти взагалі приїжджаєш на обіди?
Ну, мені найперше дуже відгукуються слова Юлії Жені про те, що якщо тобі погано, то іди піклуйся про інших. І це, напевно, була, вірніше, одна з перших моїх мотивацій, коли я почала волонтерити в Be Kind. Зараз це дещо трішки більше, тому що коли ти приходиш сюди на роздачу, коли ти допомагаєш іншим, ти відчуваєш те, що ти вкладаєш якусь частинку в те, щоб змінити світ і дати людям трішки більше турботи, любові, спілкування. Багато хто сюди приходить просто, щоб поговорити з нами, і це додає більше мотивації бути корисними для когось.
Клас. А які в тебе емоції викликають взагалі роздачі? Про що для тебе ці дні?
Ой, ці дні для мене особливі, тому що я тепер виділила під них спеціально день. Я не працюю в цей день для того, щоб повноцінно побути в оточенні людей і людей, які теж займаються волонтерством, взагалі всіх дівчат, які і хлопців, які присутні тут. І для мене це завжди про радість, тому що я ніколи сюди не приїжджаю сумна, я завжди сюди приїжджаю в гарному настрої і їду з роздачі наповнена, сповнена якоїсь внутрішнього тепла, любові, радості, щастя.
Клас. Це така, коротше, пігулка, щоб радіти, потрібно ходити на обіди, на роздачі до нас.
Так, щоб мати більше радості, приходьте, долучайтесь до волонтерства, це обов'язково вам дасть новий заряд класних емоцій, приємних емоцій, радості. Повірте, ви будете радіти більше.
Клас, дякую тобі.
Дякую.